Хата-музей сім'ї Тараса Григоровича розташована у селі Шевченкове, що на Звенигородщині. Тут він жив з тисяча вісімсот п'ятнадцятого по тисяча вісімсот двадцять дев'ятий роки. Її відтворили у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році за малюнками Шевченка. Учасників екскурсії ведуть до могили матері. Вона розташована в саду садиби.
Її була воля, заповіт, щоб її поховали на садочку. Родичі висадили кущ калини, якому вже більше ста років.
Біля відтвореної хати відвідувачів зустрічає бандурист. Вперше, каже, на екскурсію приїхав з Уманського району п'ятикласник Артем Фестюк.
Фото різні робив. Самі мелкі деталі замічав комор.
Їхня вчителька Лариса Килимниченко каже, приємно бачити, як за територією доглядають та намагаються зберегти все в тому вигляді, яким було за часів Шевченка.
Мені вже дуже сподобалося атмосфера самої екскурсії, те, що діток гарно зустрічають, дуже цікаво розказують, нові факти. Дітям також сподобалося, адже хоч якесь маленьке десь емоційне таке розвантаження в наш час, це дуже корисно.
Торік на хаті замінили покрівлю, розповідає заступниця директора з наукової роботи Людмила Метик. А от на відновлення церковно-приходської школи, або ж, як говорять, хати дяка, в якій навчався Тарас Шевченко, ще очікують. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році оригінальну хату накрили захисною спорудою.
У сінях на сволоку прослідковується надпис, викарбуваний на дошці року Божого забудови тисяча сімсот вісімдесят другого. У цій школі навчався Тарас три роки, навчився читати, писати, рахувати. Останніх років двадцять п'ять нічого вже не реставрували. Потрібно проводити ремонтні роботи, і дахівки перекривати, і білувати, і все. Ну і, звичайно, захисна споруда, бо дійсно, перш за все, потрібен клімат-контроль, бо вона є пам'яткою, і це набагато важче зберігати, ніж хатину, яка є відтворена.
Восени дві тисячі двадцять третього року завдяки благодійному фонду ем ха пе «Громаді» та громадської організації «Екологічний рух Черкащини» замінили крила та двері на вітряку дев'ятнадцятого століття, говорить голова останньої Вадим Льошенко. У вересні дві тисячі двадцять четвертого провели зовнішні ремонтні роботи шатрової частини.
Ці крила будувались дуже багато разів, вони обломувались. Нам треба було зробити таку конструкцію, яка б дійсно була б міцною.
У Моринському музейному комплексі національного заповідника розташовані хата, у якій народився Шевченко, та комора його діда по матері. У серпні та вересні цьогоріч тут перекрили покрівлю з очерету, розповідає директор благодійного фонду ем ха пе «Громаді» Олександр Пахолюк. Відновлення всіх експозицій розпочали торік.
Орієнтовно десь мільйон, але це тільки дахи. Якщо ми розглядаємо надалі підтримку взагалі експозиції музею, то це, звичайно, буде більше. Спадщина, вона не дістається легко, і ми маємо розуміти, що наступні покоління також мають собі щось забрати від нас, тому ми будемо надалі підтримувати цей комплекс.
Підтримувати в належному стані музейний комплекс складно, тому такі реставрації час від часу потрібні, каже директорка національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка» Людмила Шевченко.
Дахи через певний період часу приходять в негодність від того, що вони з нетривких матеріалів вже виготовляються, страждають від погодних чинників, дощ, сніг, тому періодично потрібно підтримувати в належному стані дахи.
Підтримувати такі проєкти необхідно і під час війни, аби зберегти первинну українську культуру, говорить голова наглядової ради Українського культурного фонду Наталія Кривда.
Ми хочемо всьому світу сказати про глибину своєї культури, про насиченість своєї культури, про свою своєрідність, унікальність. Функція Українського культурного фонду – це поєднати два потоки. Поток заявників, який готує проекти, і, і потік експертів, які ці проекти оцінюють. І, власне, фонд є таким фасилітатором, модератором того, щоб ці два потоки зустрілися і щоб проекти здійснилися.
Тетяна Зозуля, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.